Народний артист України Левко Дутківський, який створив і вивів на професійну сцену ансамбль «Смерічка», разом з цим колективом відкрив для світу ім'я Володі Івасюка через його пісні. Моя розмова із народним артистом України Левком Дутківським. Пане Левку, цікаво все-таки знати, як же то відбулася найперша зустріч з Володею Івасюком? Що тому послужило? Адже про Смерічку уже на той час знали. Смерічка здобула уже популярність не тільки у мальовничій Вижниччині і не тільки в Чернівцях, а можна сказати, в усій Україні, бо ті пісні і ще й сніжинки падають, наробили великого фурору. Хто критикував, а молодь сприйняла на ура. А як же було перше знайомство з Володею?
Ви правильно кажете, Смерічка — це була біг-біт група, три гітари, ударні, електроорган. Ми грали вечори молоді, і до нас у Вижницю тоді поїздом їхала молодь на танці. А офіційно такі концертні пісні, як «Сніжинки падають», «Бажання» в мене було, такий блюз тоді модний досить, і його популяризувалися по нашому чернівецькому телебаченню, на українське телебачення, на центральне телебачення, на Москву ці пісні звучали. І передачі від суботи до суботи, до речі.
Та була тоді дуже популярною ця.
Дуже популярна передача тоді була, і це бажання завжди звучало. І одного разу, це був весна 68-го року, на телебаченні в Чернівцях йшла передача «Камертон доброго настрою». І соліст Смерічки Володимир Матвієвський співав пісню «Бажання». І коли під час передачі до мене підійшов головний режисер Чернівецького телебачення Василь Сезінка і сказав, що мене хтось чекає в студії. Я підійшов, це був синьокий такий хлопчина, який сказав, що він Володимир Івасюк. Він учиться в мене в інституті і грає на вечорах молоді будинку офіцерів. Йому подобається пісня «Бажання», і би хотів її співати. Я йому дав тоді ноти цієї пісні, і він мене навіть запросив. Тоді був у будинку офіцерів, я послухав, як він співає тоді на вечорі молоді.
Ну, яке враження справив?
Ну, Володя мав дуже прекрасний голос. По-перше, він мав освіту музичну, і він скрипач прекрасний був. І як співак, він мені дуже тоді сподобався. Ну, він вчився в інституті, то я не <laughs> думав його запрошувати співати Смерічку. Ось, але пізніше Володя приніс мені таку пісню «Мила моя». Він мені вислав Вижницю. «Мила моя, я піду в далекі гори», що вона називається. Тоді ми цю пісню зробили, це був 68-й рік, а в 69-му році Володя мені вислав пісню «Відлуння твоїх кроків».
Я ось маю вирізки із багатьох газет тодішніх, І Володя сам визнає, що я люблю творити музику, а Левко Дутківський, керівник вижницького ансамблю «Смерічка», бачить свою мету в тому, щоб разом колективно доносити пісню іншим. З ними у мене давня дружба. Смерічці із задоволенням пропоную нові твори. Їм довіряю найбільше як творчому колективу, людям, які розуміють мене, і що гріха таїти, Смерічка інколи вимагає значно більше, ніж хтось інший. Нерідко доводиться прислухатись до порад Левка, який, до речі, теж пише пісні до порад всього ансамблю. Але я ще знаю, пане Левку, що коли вас запросили до Москви на передачу «Пісня 72», то ви вирішили, що виконуватись буде не ваша пісня, а пісня Володі Івасюка.
72.
Саме в той час вона і здобула таке високе визнання. Як так сталося? Чому ви свою пісню замінили Володиною?
Ви знаєте, тоді у нас була самодіяльний колектив. Я переживав дуже за свій колектив. Мені хотілося, щоб він був як краще звучав. Для мене грало ролі, чия це буде пісня, чи моя, чи Володі Івасюка, щоб була гарна пісня, щоб цей колектив звучав.
Угу.
І Володя був сам дуже чесна людина, дуже порядна, без заздрощів. І ми дуже з ним дружили. І коли ми отримали біля 3000 листів на пісню «Водограй» в той час, і коли мене запросили в Смерічку, і такий був редактор Віктор Черкасов, який сказав, що буде пісня звучати «Незрівняний світ» у виконанні Назарія Яремчука, то я сказав, раз це пісня року, то повинна звучати сама популярна пісня, яку виконує Смерічка.
Угу. Угу. Так, ваша пісня, так. Угу.
І я подумав, що буде правильно, якщо буде звучати «Водограй». Володя був у Львові, я йому подзвонив у Львів, Володя приїхав в Москву, і він там вже сидів серед композиторів, відомих на той час Радянського Союзу, і отримав таке синеньке піаніно, як переможець цього пісні 72. А я в той час грав на електрооргані.
Це дуже хороший штрих, це говорить про те, що для вас основним було відкрити талант і показати якнайкраще колектив свій, а не свою пісню, хоч саме ваші пісні завойовували світ, і навіть Володя в листі до вас пише, що вже, напевно, це зі Львова написано, так?
Ні, ні.
Ні, був нещодавно в Києві по справах батька і зустрів Ліду Відеш, так? Передавала тобі вітання, і якщо маєш нове і свіже, то пиши на їхню адресу. Разом з тим не забувай і про мене. Я зараз волею долі керівник естрадного колективу і в нашому репертуарі твоє бажання. Бачите, виконують ваші пісні, а разом, в свою чергу, в мене для твоїх смирічок є нова пісня для голосу із твоїми дівчатками, тобто з гарніром. <laughs> Якщо маєш потребу в нових піснях, то я вишлю тобі і можу зробити оркестровку. Напиши мені, чи маєш добрий голос, тенор, на який я Міг би розраховувати. Пісня називається «Відлуння твоїх кроків». Буду чекати від тебе відповіді і з надією отримати нові пісні. Значить, Володя наскільки з вами співробітничав, що під ваш колектив десь писав, а ви під його пісні шукали виконавців.
Так, так. Ну, це був 69-й рік. Він був тоді навчався в медінституті, а я ще був у Вижниці з Смерічкою. Тоді він написав пісню «Відлуння твоїх кроків» на нашого відомого поета Володимира Вознюка.
Так. Вознюка. І «Червона рута». Як прийшла ця пісня до вас?
Я пам'ятаю перший раз, коли Володя мені награв «Червону руту», це був 70-й рік, весна. В цей час у нас був концерт для медінституту, в актовому залі медінституту проходив концерт. І в антракті до мене підійшов Володя і каже, я от написав кілька пісень, хотів би тобі показати. В коридорі там на такому розбитому піаніно він мені награв «Червону руту» і «Водограй». І ми вирішили ці пісні зробити. Ось, у мене є навіть листи, на жаль, зараз тут немає лист, як він там поради по «Червоній руті», це все. Ось, ми вирішили, говорили це діло, я приїжджав до нього, потім в Чернівці, там він навіть так допізно ми сиділи в нього вдома, що я вже і ночував у Володі, і це, ми сиділи за фортепіано, все. І вирішили питання і аранжировки, всього цього, побажання Володі всі. І фактично, коли вже пісня була завершена, Володя мені прислав ноти цієї пісні, аранжировку він зробив. І ми мали записувати літом цю пісню. Ну, у зв'язку з тим, що це було літо, студенти всі поїхали на канікули, Зінькевич поїхав, і Назарія не було. То ми думали десь записувати, не було можливості, то Володя записував, брав музикантів з ансамблю «Карпати», а деяких музикантів із Смерічки, які були. Він такий зробив оркестр, він хотів зробити такий тоді кліп легенький, як тоді ще так не називали, легенький такий сюжет зняти про «Червону руту» і «Водограй». І він записав, він сам наклав голос, так як не було Зінькевича.
Так, у нас є ця пісня, я думаю, що радіослухачі почують її.
Так. Він наклав, і поїхали вони тоді в Косів, там на водопаді, зняли такий кліп невеличкий. І Василь Стрихович тоді записав тоді Івасюка, його виконання. І далі пішла «Червона рута» в телевізійні передачі, а потім вже у пісню 71. Ну, справа в тім, що там була така умова, що під оркестр Силантьєва мала йти ця пісня. Ну, а тільки солісти поїхали, Зінькевич і Яремчук. Ну, але вони тоді були ще не досить, знаєте, Зінькевич і Яремчук, вони ніколи з Вижниці, вони ніколи не співали під такий великий оркестр. І я боявся, щоб вони там, а це все йшло живому, не то, що зараз під фонограму.
Так.
І я боявся, щоб ці хлопці не розгубилися і, не маючи досвіду, десь там не вступили, чи, ну, щоб не, на цій передачі все могло бути.
Ну, звичайно, всяко могло бути.
І Володя, як автор, а він музикант прекрасний, Володя прекрасний співак, сам прекрасний скрипач, він знав аранжировку цю всю, і він став коло хлопців і з ними співав оцю <laughs> «Червону руту» тоді.
Так.
Це дійсно
Це історичні зйомки в нас, вони залишилися, ми використовуємо Їх просто, щоб показати, на чому засновувалася наша українська естрада, і як її тоді нелегко було пробитися.
історичні, так.
Про це і доказують, як ви кажете, оті всі огляди.
Ну, зараз дехто хоче сказати, що, знаєте, не було тоді рок-музики, це все, знаєте, це все неправда, тому що вже Смерічка, ми в той час була, по-перше, електрогітари самі. Сама мелодика все заставляла вже тоді, мається на увазі, виконувати твори в такому стилі. Навіть
Ну, я перепрошую, на що вам доказувати, якщо ми маємо і журнал такий був, всі, напевно, пригадують, «Кругозор», і газети, ось мається на увазі центральні союзні, всі в один голос писали, що Смерічка сколихнула Союз, яка своїми піснями у музичному стилі біг-біт виходить до людей із новими творчими здобутками, з пошуками, своєрідний стиль виконання, трактовка фольклору, полонять всіх. І коли я вперше почув ансамбль на сцені у Смерічку, я приніс і свої перші пісні, говорив і Володя Івасюк. Значить, сюди йшли найталановитіші люди, якщо можна так сказати, і завдячуючи все-таки нашому чернівецькому телебаченню, про Смерічку дізнався весь Союз, а звідси уже весь світ. І тому ці пісні, які ви несли до людей, знайшли таку широку популярність. Можна так трактувати?
Так, діло в тому, що ще можу сказати, що тоді ми ж виконували пісню, наприклад, «Горянку» я написав, це було чисто роковий вступ гітар тоді, це все було. І були пісні такі, наприклад, «Скрипка без струн», це був блюз такий, який зараз співає Іво Бобул.
Так, і, до речі, завоював таку велику шану і приз визнання.
Так що Смерічка це була, знаєте, для Володі Івасюка, це була лабораторія, це був такий, де він опробовував свої пісні, а потім він ці пісні давав іншим співати, співакам, композиторам.
Лабораторією, можна сказати, його творчості. Так. Так. Я хочу сказати, що завжди, якщо десь Володіні пісні друкувалися, чи в журналах, чи в газетах, він найперше своєю радістю ділився з вами. І ось «Червона рута», видрукована у колишній радянській жінці 71-го року, дорогому Левкові, другові порадникові, хлопцеві з найкращими почуттями і подякою, твій Володя. Це відчувається, наскільки ви були близькими, наскільки він вам довіряв, бо це ж дітище його. І наскільки Володя сподівався на вас, якщо він спеціально писав уже для Смерічки і знав, що ця пісня дійде до слухача у відповідному виконанні.
Знаєте, ми з Володією просто були однодумці, мені було дуже легко з ним, нам не треба було багато говорити, ми дуже один одного розуміли. Просто все, що як Володя, так я відчували, що як його не стало, я дуже багато загубив, мається на увазі, у творчому плані.
Ну, то не тільки ви загубили, ви найперше як композитор, а всі виконавці.
Так, я маю на увазі, це для мене, це я зараз багато пережив тоді, бо ми їхали тоді, Яремчук, я, Стрихович і Анатолій Крим на похорони, бо не всі їхали, бо казали, що це боялися, що це таке нібито націоналістичне буде.
Боялися, що ж.
Але ми поїхали, бо це був наш друг. І, звичайно, це була велика втрата Володі. І я дотепер не можу зрозуміти, що як його немає. І це, знаєте, це для мене теж в творчому плані велика травма. Знаєте, то, що ми розмовляли з вами, це тільки початок Володі Буковинський, я би так сказав, період його в Чернівцях. А він же багато зробив музики, вже навчаючись в Львівській консерваторії, він написав і симфонічну музику, і хорову. І він вже як великий композитор дуже багато лишив дуже великий пісенний доробок для наших, для покоління. І я би хотів би, щоб ця молодь наша, ці всі люди від естради десь трошки звертали більшу увагу на спадщину Івасюка, і щоб ця молодь брала кращі риси Володі Івасюка, кращі його твори. І щоб ці співаки, так от мені подобається, як виконує Ані Лорак, як виконує Пономарьов, Повалій, це дійсно трактують по-сучасному гарно пісні Володі Івасюка. Ну, не хотілося, щоб як деякі колективи навіть не знають, як Володю Івасюка ім'я, а беруть пісні, за 2 години роблять щось подібне на пісню, там, щоб догадатися, що Івасюк. Я думаю, що це Володі би не сподобалося. І треба, я думаю, з цим нам теж боротися, щоб не було кіч, не був би у музиці естрадній. Володя Івасюка – це святе ім'я, і не треба ним тільки користуватися, використовувати ім'я чи пісню Руту, а щиро відноситись до такої людини, яка зробила дуже великий внесок у музичну скарбницю нашого українського мистецтва естрадного. Тому що Захід – це добре все, але калькування – це мавпування, як кажуть теоретики, треба ж своє щось робити.
Дякую щиро за розмову.
Далечінь між нами сто доріг, далечінь між нами сто розлук, тільки б я в душі своїй зберіг лебединий поклик твоїх рук. Без тебе світ зів'ялий квіт, без тебе світ студений лід, без тебе спів гірських вітрів, журбою в серці забринів, а в днину сонця і тривог одна любов у нас на двох, одна любов одна печаль, єдина стежка в синю даль. Як немає квітки без тепла, так нема кохання без чекань. Я без тебе човен без весла, повернись і в очі мої глянь. Як немає літа без весни, так нема кохання без надій. Повернися знову в мої сни, будь струною скрипки моїх мрій. Без тебе світ зів'ялий квіт, без тебе світ студений лід, без тебе світ гірських вітрів, журбою в серці забринів, а в днину сонця і тривог одна любов у нас на двох, одна любов, одна печаль, єдина стежка в синю даль. А в днину сонця і тривог одна любов у нас на двох, одна любов, одна печаль, єдина стежка в синю даль, і стежка в синю даль.
Насамперед я виходжу із тексту, із того вірша, який я знаходжу в поетичних збірках або який мені пропонують автори. Багато дуже залежить, звичайно, від цього періоду, тому що дальша робота вже десь будується по тому плану, який виносився в період такої роботи над текстом без інструменту. Це може бути дуже короткий час, а може бути досить довгий, навіть час, який триває роками.
Період написання однієї пісні. Поки вона, власне, не задовольнить і я не відчую, що її можна показувати виконавцям. На цьому робота не кінчається. Аранжую свої пісні я в більшості сам. І також працюю із Софією Ротару, із Василем Зінкевичем, з виконавцями.